В об'єктив знімальної групи телеканалу «Прилуки» потрапив момент, з якого починається офіційне квітування міста. Найперше цього року кашпо з барвистими квітами з'явилося на електроопорі вздовж вулиці Переяславської. Це вже добра традиція. Щойно весняне сонце прогріє місто, фахівці Прилуцької дослідної станції беруться за висадку квітів. Як розповідає завідувач відділу дендрології Геннадій Мамченко, для дизайну обирають сорти, перевірені часом.
Перевірені сорти, ми вже знаємо, як з ними працювати. Це е, сурфінії Hot Pink, наприклад, Deep Red, ось який зараз висаджений. А також мінівісти, там нова серія вийшла. Минулого року ми випробували їх, дуже сподобалось. Серія жаро і посухостійка. Загалом ніяких турбот нам не, не спричиняла. В цьому році так само вкрапимо ще один новий сорт мінівісти Корал.
По Переяславській планують висадити різнобарвні квіти у дев'ять кашпо.
Тут буде червоне і фіолетове через один, ну так придумалось, бо минулого року ми пробували сюди Table White білий, як виявилось, дуже гарний сорт, невимогливий, але як виявилось, тут жаркувато йому, він час, частіше просихав.
Далі квіткові акценти з'являтимуться на вулиці Київській від центральної площі в бік міської лікарні.
Міні-віста рожева і малинова, це буде площа, далі буде рожеве і фіолетове, там є ще Giant Purple, такий сорт сурфінії, він фіолетовий. Ну, минулого року ми пробували, ми працювали з ним раніше, минулого року обережно висадили один, одну опору.
Прикрасити квітами всі опори планують до кінця тижня. Чималий об'єм робіт виконують, якщо дозволятимуть погодні умови, зазначає Геннадій Мамченко. Догляд за міськими кашпо простий, але вкрай необхідний. Два рази на тиждень фахівці дослідної станції проводитимуть полив та підживлення квітів. Усього у Прилуках понад півсотні таких кашпо, прикріплених до ліхтарних опор. Щовесни, влітку та навіть восени тут яскравими рожевими, червоними, фіолетовими, білими відтінками милують око прилучан та гостей міста яскраві композиції.
Це потрібно для нашого міста. Це краса, це гарно. Чим більше квітів, тим краще. Я думаю, да. Квіти всі люблять.
Я не місцева, але мені подобається, що так зелено місто Прилуках, що багато квітів. Можна подивитися, крім дерев, що є і клумби.
Я вважаю, що це дуже класно, тому що Прилуки завжди заквітчені, дуже багато квітів, і взагалі це наганяє дуже таку гарну атмосферу, атмосферу весни.
Це дуже гарно, що в нашому місті започаткували таку класну штучку, скажімо так. Це добре, це красиво, це гарно. Тому Прилуки процвітають.